Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати, як виглядають мої лялечки до того, як потрапляють у ваші родини, у ваші домівки в якості оберігів. Ось дивіться, спочатку лялечка виглядає ось так, у спідній білизні. Це все намотується. Це юбочка, спідничка, кофточка. Стоїть вона на ось такій дерев'яній підставці. Все дуже міцно створено, зроблено, примотано. Ручки у неї такі гнучкі, можна догори, можна донизу, можна ось так зробити, як така щира українка, ось так руки в боки зробити, можна вирівняти. Так, наряди лялечки я готую заздалегідь, зараз вам покажу. От ось цієї лялечки буде ось така спідничка, ось такий фартушочок, це ручна вишивка. Такий він спереду, ось такий він ззаду. Ось така буде рубашечка. Ось така, рукавчики. І вже потім я все це міцно примотую до лялечки, ні в коєму разі не можна нічого пришивати, не можна колоти іголками. Ось так буде одягатися кофточка. Дивіться, ось так примотуватися. Далі буде спідничка. Ось така. Далі буде фартушочок. Ну, ось так. То мені одна жіночка в коментарях написала, що мої лялечки гарні, але створені типа не по нашим традиціям. Так що я можу вам сказати, що мої лялечки гарні, створені вони за нашими традиціями. Перед тим, як почати їх робити, я дуже довго вивчала інформацію про мотанки, так що багато що про них знаю. Так що лялечки гарні, створені за традиціями. Спочатку вони виглядають ось так. Так, зараз ще раз роздягну трошки. Ось так. Ну, а потім вже зараз, зараз. Ось так. Бачите, яка гарна. Ось так. Ось такі мої красуні. Гарні та за традицією.